Феодальна роздробленість Русі – це основа виправдання претензій Москви на українські землі, тому що вони стверджують, що після того, як сталася роздробленість, настав час, коли треба було об'єднувати державу. І вже збиранням руських земель займалася Москва. І це виправдовувало долучення Малої Русі, Малоросії до Великої Русі, Великоросії і перетворення Києва на історичну столицю та духовний центр Всеросійської імперії 18-19 століть. І виправдовувало також православний універсалізм, який і об'єднував Велику та Малу Русь.